2,5 роки – це така гранична цифра, коли людина стомлюється. Противник дуже швидко вчиться. Ми вмикали на цій частоті гімн України. <laughs> Це їх дико бісило. <laughs> Ну, відверто, навіть проблеми з алкоголем були дуже серйозні. Він дзвонить мені сам. «Мороз, привіт, ти де?» Він сказав: ось я, забирайте мене. О, ха-ха, так, ну, підходиш. Де твоя частина, знаєш? Каже, а давай до нас. Я кажу, так, фура, танки, яка різниця? Я кажу, ну ладно. Тому, будь ласка, готуйте техніку хоча б на рівні оффроад, тоді вона буде їздити. Це відчуття перегляду фільму. З 14 по 16 і з 22, з 24 лютого 22 року. Безумовна мотивація – це був Майдан для мене. От, я потрапив в третю хвилю. У мене недавно народилась дитина, маленька була, тобто фактично, якби не дитина, я б пішов би одразу. От, але, ну, знаєте, душа розривалася. Я на той момент найчастіше був на інститутській. От, правда, не цілодобово, це було, як правило, вечір, ніч. Розстріли я не застав, бо я на наступний день тільки був. Тобто я фізично не був присутній при них. Я вже бачив тільки наслідки. Серпень місяць, здається, 1 серпня. Це був військкомат, зараз це Дніпровський район, біля метро Дарниця в місто Києві. Я не пішов, я приїхав на мотоциклі туди. Кажу, що так і так, я доброволець. Якраз був, здається, капітан якийсь, який набирав в новостворений організм бійців. Кричить, а у тебе права є? Я кажу, так, категорія А, Б, С, Д, Е. Все, ми його забираємо. Кажу, що, вже? Ні, ну там, іди там сходи по лікарям. Тобто я фактично на наступний день мене вже забрали. Я їздив. Справа в тому, що це був новостворений автобат, оскільки терміново потребувала армія перевезення боєприпасів, продовольства, і мене посадили одразу на фуру. Величезна машина, я в житті ніколи не їздив. Да, у мене є там категорія Є, але я ніколи не їздив. <laughs> Це батальйон, який створився в Черкасах. От, мені дали фуру, сказали, все, їдь. І, ну, найчастіше це був Славянськ, це був Донецький напрямок. Часовому Яру це у нас склади були. Ну да, фактично Славянськ і туди ближче до Маріуполя їздили.
Тобто я не знаходився на позиціях, ми завантажувались, я їхав, розвантажився, да, там, ночував там, або тиждень стояв, чекав, там, коли мені там якийсь наряд, куди їхати. Це я фактично рік від'їздив на цій машині. У 15-му році зустрівся зі своїм товаришем, який на той момент служив в 3-му окремому танковому батальйоні. От, теж мотоцикліст. Саша Голландець. От. Каже, а давай до нас. Я кажу, так фура, танки, а яка різниця? Я кажу, ну ладно. <laughs> Він мені дає відношення, і я попадаю в танковий батальйон. І це вже пішло трошки, ну, веселіше, скажімо так. Це вже Луганська область, тобто Золоте, Троїцьке, там і т.д., і т.д., і т.п. От, були всюди. Ситуації були різні. Золоте 4. Значить, нас і противника розділяв такий глибокий каньйон. Ми стояли на боці дачних ділянок, дачних будиночках, а там напроти нас стояли козачки. Рацій ще таких цифрових не було, були оці звичайні баофенги, де вони не цифрові, нічого. І ми, відповідно, прослуховували цих козачків, і коли у них було шикування, ми знали коли, ми вмикали на цій частоті гімн України. <laughs> Це їх дико бісило. <laughs> От, починався обстріл, ясно, ми ховались. Нормально. Це був травень 16-го року. Наше ППД тоді було, вже, на жаль, <laughs> його немає, в Часовому Ярі. Ми там на відведенні стояли досить довго. На той момент нашим командиром 3-ї окремого танкового батальйону став Олександр Володимирович Сушко. Фактично вже сталося, певно, якесь стомлення. Да? Тобто я для себе і по бійцям я вияснив, що 2,5 роки це ну, певна є така гранична цифра, коли людина стомлюється. Тобто треба щось поміняти. А оскільки я вже став багатодітним батьком, то, ну, не було, тоді не було примусового, служби примусової, фактично. От, ти міг про свій контракт там продовжити на півроку і все сказати, все, я більше не хочу. От, тобто я вже мріяв про цивільне життя, але ще тоді я не розумів, що я не зможу в цьому <laughs> цивільному житті себе знайти. От, це дуже складно, тому що за той період все настільки помінялось, і я настільки змінився, не знаючи цього. Я думав, все, ну я все як завжди. Вийшов на роботу і пішов працювати. Ха, ні, <laughs> не виходить так. Було дуже складно адаптуватися.
Ноль розуміння. З друзями фактично вже не склалось аж ніяк від слова зовсім. От, живеш старим життям, життям батальйону, не можеш себе знайти. Ну, відверто, навіть проблеми з алкоголем були дуже серйозні. От. Це, ну, в багатьох таке буває. Я повністю змінив род роботи. Тобто, якщо я все життя займався технікою, причому, ну, фактично мені було байдуже, що мені в руки попаде, яка техніка. Я зайнявся деревом. Я заготівляв певний тип деревини для ексклюзивних виробів. Тобто це старі будинки, знаходили, ми їх розбирали, очищали цю деревину і робили з них певні вироби. 100-150 років деревині, яка там, ну, певно, має свою фактуру. Цим я займався. І це було в лісі, тобто ні я нікого не бачив, і мене ніхто не бачив. Сів на мотоцикл перший раз 92-й, певно, рік. Тобто все життя до війни. До війни, в моєму розумінні, це з 14-го року війна. Тобто до того часу я і мотоцикл були нерозлучні. Це поклик душі. Тобто я сів на мотоцикл, ще не вміючи на ньому їздити. Тобто це було на шкільному стадіоні, ось мотоцикл, тебе посадили, поїхав. І я поїхав. Є таке поняття фрірайдер або фрібайкер. То я вільний, я не був в ніяких клубах там, або там співтовариствах. Тобто я вільна людина, принаймні так себе вважав. 24 лютого о 5 ранку я вже був готовий виїжджати до воєнкомату. Справа в тому, що я на той момент жив в 120 кілометрах від міста. Мені напередодні передзвонили, сказали, що маєш готуватись, хоча я вже за добу до того я вже розумів, що з дня на день почнеться війна. Я вже був готовий. Тобто у мене все було зібрано. І о 5 ранку я виїхав. На той момент я вже поміняв трошки місце проживання. Це у мене в Бровари був воєнкомат. Я приїхав в Бровари, якраз тоді влучили там військова частина на повороті понтонна, <clears throat> там, де загинуло багато досить людей. Я приїхав туди і пішов в воєнкомат. Він сказав: ось я, забирайте мене. О, ха-ха, так, ну, підходиш. Де твоя частина, знаєш? Я кажу, ну, була в Бахмуті, ППД. А, 54-та бригада, так? Ну, все, їжджай. Печать поставили, поїхав.
А тоді досить тепло було, і я ну, даже, ну, така гражданка, так, думаю, поїхали. З грошима не дуже. Ну, думаю, це ж армія, це війна. Треба їхати на вокзал, комендатуру. Приїжджаю в комендатуру, ну, дивлюся, що треба. Я кажу, ну як що, білет треба в Бахмут, в мене там частина. Ну, іди купуй та їдь. <laughs> Ну, купив білет, а на той момент вже поїзди не ходили, і я доїхав тільки до Дніпра. Потім доїжджаю до Дніпра, йду в комендатуру. Кажу, так і так, мені треба в Бахмут, ти не доїдеш. Я кажу, що мені робити? У мене ось печатка в військовому квитку. Я ж не дезертир, я ось. Ну, пробую якось добратися. Я згадую про свого знайомого Сашу Голландця, про якого я казав раніше. Він якраз в Дніпрі на той момент. Дзвоню йому, телефоную. Говорю, Саш, така-така ситуація. Треба добратися в Бахмут, допоможи. Ну, я зайнятий, та-та-та, ну я зараз приїду. Приїжджає. Каже, ну, в Бахмут ти не доберешся, я формую ДФТГ. Підеш до мене? Варта Дніпра. Кажу, ну, забереш, піду. <laughs> Що мені робити? І пішов до нього. Це фактично кілька місяців були в ДФТГ. Потім я з зведеним підрозділом з цього ДФТГ попав в Бучу. Буча, Ірпінь за тиждень до деокупації. Тобто це вже останні були такі серйозні стички. Ми працювали, фактично займалися розмінуванням, що багато територій було заміновано. Ну і вказували волонтерам, де є тіла, тому що тіл було дуже багато. Забрали, тому що все-таки вже потепліло, самі розумієте. Зараз спробую пояснити це відчуття. Це відчуття перегляду фільму. От. Ну, я думаю, всі бачили військові фільми. Тобто це не повноцінні 24 кадри, а, мабуть, 21 кадр. Тобто ти бачиш нарізку клац, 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 і воно тебе залишається. Так, туди не йди, там, туди варто навіть не дивитись, там, ну, от такі речі. От, це було перше відчуття. От, потім, звісно, адаптувався. Весь цей час я пробував дозвонитись до Олександра Володимировича. От. Зв'язку з ним не було. Зрештою, це вже був липень, по-моєму, місяць. Він дзвонить мені сам. Мороз, привіт, ти де? Я кажу, о, Володимирович, а ну давай до мене. Я говорю, хорошо, коли? Та виїжджай. Я закінчую свої справи і їду в батальйон. Ми на той момент, батальйон на той момент був в Балаклійському районі. Це якраз була початок тієї славнозвісної битви, коли почали звільнювати Харківську область.
Контрнаступ.
Мені командир запропонував дві посади.
Каже, хочеш штаб-сержантом до мене? Я думаю, в штаб та не дуже цікаво. Потім він каже, а, ти ж технарь. А командувати взводом ВТЗ зможеш? Потягнеш? Я кажу, чого ні, потягну. Я все життя командував технарями. От, тобто це взвод технічного забезпечення, який ремонтує техніку, евакуює з поля бою техніку і фактично проводить технічне обслуговування всієї наявної техніки колісної. Це мобілізовані люди. Тобто, ну, я навіть можу сказати так, що добровільно мобілізовані, тобто ніхто не ховався. Мій зам командира – це нащадок Нечуя Левицького, <laughs> на хвилиночку, <laughs> харків'янин. Старший механік Володя, він з Дніпра, це майстер «Золоті руки», він зварник, технар, електрик у нас хлопець молодий, от, але вже толковий, він набуває досвіду по ходу. От, також з Харкова. І ще один механік, він з Харківської області, вже досвідчений мужик, от, який може придумати, як це зробити. Тобто команда збита. Мій підрозділ – це не піхотний підрозділ. Тобто ми постійно в русі. У нас є якась норка там, да? Але нам сьогодні треба бути там, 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 там і от там. Тобто ми не сидимо в бліндажах, от. Ми там не знаходимося постійно на одному місці. Ми постійно рухаємося. Якщо щось можна зробити по місцю, у нас є певна машина з певним обладнанням, яка повністю автономна. Там є генератор, шиномонтаж, там інструмент, тобто, грубо кажучи, сітку натягнули або під деревами стали, підкрутили, заварили, поїхали. Якщо це складна поламка або ураження техніки, ми її витягуємо і до себе в норку тягнемо. Там же ремонтуємо. Знову ж таки, оскільки ми отримуємо стару, звичайну цивільну техніку, це, як правило, машини зі зношеними основними вузлами, це двигун, коробка. Тобто, ну, от у комбата була Навара, ми на ній 3 рази тільки робили капремонт двигуна. От. Не тому, що ми там щось неправильно зробили, ну, тобто люди. Настільки воно зношене, і настільки у нас люди не навчені слідкувати за технікою. Тобто він не буде дивитись, є там масло чи немає, чи там потекло щось, не потекло. Він сів, завів і поїхав, все. А потім, ай, вона не заводиться, все, я кинув там і їдь забирай.
Не хочу казати нічого поганого, але це проблема в тому числі бійців, які цю техніку отримують. Тобто, якщо погані погодні умови, грязюка, от як я восени це було просто жах. Техніка цивільна, вона не пристосована для таких умов експлуатації. Тобто, ну, чисто з технічної точки зору, там знизу знаходиться повітряний фільтр, в який набилось грязюки, повітряний фільтр засмоктало в двигун, все, двигуну хана. От, військова техніка це вибачає, оскільки там є шноркель, який забирає повітря зверху, ну, я не буду вдаватися ці подробиці технічні. От, але цивільна техніка просто не пристосована для цього. За нею треба слідкувати і любити її. А хто її буде любити на війні? Ніхто. Техніка, дивіться, будь-яка техніка, яка передається від волонтерів. <clears throat> От, наприклад, я дуже радий, що я познайомився, є така група «Кордон» київська, це СТО, які нам передають вже от кілька автомобілів, ми одних отримали. Да, це стара техніка, але вони її підготовлюють як оффроад техніку. Тобто це колеса, це певні маніпуляції з коробкою, з мостом, з двигуном, це вивід того ж повітряного фільтра. Тобто вона вже підготовлена для суворих умов експлуатації. Те, що нас закидають звичайними машинами, які купили там десь в Англії чи ще десь, там елементарно навіть рама не витримує, тому що з морських країн там все прогниває. От в наших умовах тиждень вона від'їжджає, ламається рама, все, ти нічого з нею не зробиш і не відремонтуєш. А машина вже стоїть на балансі військової частини, тобто займає позицію там легко броньована техніка. І все, ми її списати не можемо, відремонтувати не можемо. Приїхали. От. Тому, будь ласка, готуйте техніку хоча б на рівні оффроад. Тоді вона буде їздити. Тобто це, я ж кажу, це певна от підготовка підвіски, мотора, основних вузлів для таких умов, важких умов. Тому що, знаєте, набрати два десятка ледве працюючих машин, от, потім їх пробувати привести до ладу недалеко від лінії фронту, де немає ні запчастин, ні можливості. <clears throat> Це дуже важко і їх, як правило, просто, на жаль, кидають. Ну, це дуже залежить від фронту до фронту, тому що якщо між вами там, наприклад, річка велика, то ясно, що це буде артилерія. Якщо між вами маленька річка, це буде міномет, але міномет, СПГ там і пішло-поїхало. Але для всіх фронтів, абсолютно для всіх, найбільша проблема – це дрони. Все. І не тільки FPV, а ще й розвідувальні дрони їхні, такі як Зала, Орлан там, і т.д. і т.п., якими у нас немає можливості збити.
Вони бачать все, ми можемо тільки помахати ручкою. Все. Ну, дрони найбільше докучають. Це проблема, тому РЕБ просто необхідний. РЕБ, ми, наприклад, я не знаю, можливо, у когось краща ситуація, ми від бригади нічого не отримаємо. Тобто, щоб вивести навіть людей на позиції, потрібно кілька ребів, щоб захистити особовий склад. От. Ну і техніку, відповідно, теж. Це фактично шумогенератор. От. Тобто він на певній частоті, тому що там відео передається на одній частоті, управління на іншій і там на різних частотах. Він дає певний шум, так? Тобто це дрон перестає бачити або управління, або пілот перестає бачити відео, або у дрона фактично відбувається колапс всього системи управління, він падає, наприклад. Є кілька, ну, не буду рекламувати, але є дві-три українські потужні компанії, які роблять універсальні реби, але вони масивні. Тобто, знову ж таки, це байда вагою 30 кілограмів, яка там потребує потужності там, 2 кіловати, ну, ти його на спині не понесеш. От. Є ранцеві реби для мобільних груп, тобто ти ранець повісив на плечі і тягнеш. Є маленькі, скажімо, сканери, які попереджають про те, що наближається дрон. Тобто ти не розумієш, наш це, не наш, там, ти просто попереджений. Основні виробники, вони мають таку опцію. От, тобто, тим більше, що РЕБ, він не в вузькому діапазоні частот, а там, ну, відносно широкому. Там, наприклад, від 900 там, МГц там, до 950 або там, тобто якась є ширина полоси, от, в якій працюють всі виробники. От, для них це також є проблема перелаштувати свої літальні апарати і пульти управління. Це ж з тої сторони це теж проблема. От, тому що є певні стандарти. Тому це війна технологій, тут нічого не зробиш. Противник дуже швидко вчиться. Поки ми зосереджені на видумуванням, як нам закріпитись, як провести оборону, щось видумуємо, противник вчиться, вчиться, вчиться і вчиться. І технологічно, хто б що не казав, ну, я майже впевнений, що це в основному Китай, але технологічно вони мають досить велику перевагу. Тому що вони отримують це моментально. Поки ми збираємо, там просимо, люди, допоможіть, нам треба там FPV, нам треба те, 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 п'яте, десяте, вони це отримують масово. Тобто я можу навести приклад, є певна статистика, в одних із чисел тільки по нашим позиціям було випущено сотня дронів FPV.
От, уявіть собі.
Це за який період?
Це за добу.
За добу?
Так.
Ого. І часто таке стається?
Ну, фактично, можливо, раз в 3 дні. Тобто, да, це багато. Ну, хай в середньому навіть 60. <laughs> Розумієте? От. А ми, щоб отримати 30-40 дронів FPV, ну, це займає, наприклад, от конкретно у мене десь 3-4 тижні. Гарне питання. <laughs> Ну, знаєте, я людина був дуже активна в плані знайомств, в плані якихось подій. Да, були помилки, були гарні моменти, були погані моменти. Хтось там ображався, хтось навпаки там мріяв там зі мною товаришувати там певний час. От. Тобто у мене коло знайомства надзвичайно широке. Да. Хтось до мене негативно ставився, хтось позитивно. Але воно широке дуже. В тому числі дуже люди, які на даний момент мають велику вагу і яких я дуже поважаю. От. Відповідно, я рідко до когось звертався, але тут же ситуація заставила звернутися до цих людей. Тобто, починаючи від свого рідного брата, який громадянин Німеччини, вже 20 років, здається, от, і закінчуючи, я не знаю, це можна казати на камеру чи ні, <laughs> от ви потім виріжете, Борисом Альбертовичем Філатовим. В першу чергу це допомога волонтерів, це допомога громад сільських, міських, це допомога, зрештою, якихось виробників, бізнесменів. Тобто це люди в будь-якому випадку. 99% це зусилля волонтерів і деяких військових. Тому що, ну, ви ж розумієте, є різні люди, да, хтось хоче це зробити, хтось каже, та ні, я, ну, нащо, мені все має дати держава. От, а держава не дає. Техніка, боєприпаси і люди. Броньована техніка, безумовно, тому що всі звичайні машини, ну, це один близький прильот і все, вона вже не боєздатна, ця машина. Конкретно для мене перемога – це зробити так, щоб мої троє прекрасних дітей, Святослав, Владислава і Ярослав, не бачили того, що побачили ми. І не відчули того. Оце моя перемога буде.